Українка, яка стане найвідомішою співачкою світу. Це Соломія Крушельницька.
Та не дав мені Бог, кого я любила, та не дав мені Бог, кого я любила.
Народилася Соломія у Тернопільській області у сім'ї священника. Вже у 7 років вона вміла грати на фортепіано, і батько взяв позику, щоб вона змогла отримати освіту. Навчалася вона у Львівській консерваторії, а далі переїжджає до Мілану. І Італія стане для неї дуже близькою країною. Соломія давала свої концерти у таких країнах, як Польща, Італія, Франція, Сполучені Штати, Єгипет, Аргентина та інші. Українські пісні вона ніколи не співала іншими мовами, хоча знала їх близько восьми. Завжди приїжджаючи до якоїсь країни, вона вивчала в першу чергу їхню культуру. Соломія співала у опері відомого композитора Пуччіні «Мадам Баттерфляй». Вона вважала, що почуття заважають мистецтву, тому заміж вийшла у 38 років за італійця Чезаре Річчоні. Дітей, на жаль, вони не мали. Він був старший від неї на 20 років, і вони прожили досить щасливе життя. Соломія прожила в Італії близько 40 років та отримала тут італійське громадянство. У 40 років вона покидає оперну сцену і з цього часу починає давати концерти по всьому світу. У 1936 році її чоловік помирає, а вже у 1939 році вона повертається до України, а саме до Львову. Соломія придбала тут кам'яницю, яка складалася з трьох поверхів. Однак у цей час в Україні вже панувала радянська влада, яка починала націоналізацію, під що і підпала теж власність Крушельницької. Їй віддали лише другий поверх, де вона проживала разом із своїми сестрами та матір'ю. Соломія Крушельницька більше ніколи не виїде за кордон. Їй доведеться продати свою італійську віллу та через це отримати вже потім радянське громадянство. В Україні вона прожила досить довге життя, хоча і незаможне. Вона займалася викладанням, а у 1949 році дала свій останній концерт у Львові у віці 77 років. У 1952 році їй надають нарешті звання професора. І в цьому ж році вона помирає.